З Новим роком, моя Україно, з новим щастям, якщо воно є. Ненці нашій підрізали крила, сльози суму і горя ще лє. З Новим роком, народе терплячий, є надія, що зміниться все, я тобі буду щирістю вдячний. Хай свідомість верхи в нас візьме. З Новим роком, майбутнє країни, діточки, я звертаюсь до вас, це ж діди та батьки утворили, щоб не грів їх дітей власний газ. З Новим роком! І вже без сарказму. В очі всім українцям дивлюсь, хай позбавиться влада маразму. Я до кожної родини звернусь. Хай цей рік буде в нас переможний. В Україну прийде справжній мир. Мій народе, ти станеш заможним. У Христа я в сльозах це просив.